Доброго дня, шановні батьки та любі діточки. Нас чекає сьогодні нова гра. Але ми почнемо з ранкового привітання. Тож слухайте та повторюйте. Ранкове привітання, нумо до роботи. Вушка прислухайтесь. Очки придивляйтесь. Носик глибше дихай. Ротик посміхнись. Спинки розправляйтесь. Ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Я веселий смайлик. Давайте пограємо в гру. Що ти скажеш? Ну що, починаємо. Що ви кажете, коли ви прокидаєтесь вранці? Так, доброго ранку. А коли зустрічаєте друга або дорослого, що ви скажете при зустрічі? Добрий день, вітаю! А коли ви поїли та встаєте за столу, що ви скажете? Дякую, було дуже смачно. А коли ви хочете взяти у когось іграшку, що ви скажете? Дай мені, будь ласка, я пограюсь і віддам. А коли вам дарують подарунок, що можна сказати? Дякую, мені дуже приємно. А якщо ви їдете у транспорті і хочете поступитися місця, що ви скажете? Так, сідайте, будь ласка. А коли ви вже йдете і хочете попрощатися, що ви скажете? Бувайте, до побачення, до нових зустрічей. А коли вже вночі лягаєте спати, що ви скажете?
Добраніч, солодких снів. Молодці, дітки! Я сподіваюся, що вам сподобалася ця гра, що ви завжди користуєтесь цими словами, але нам настав час прощатися. До нових зустрічей, малята!